Вітаємо вас, дорогі наші глядачі. Ми продовжуємо досліджувати Слово Боже. І, зокрема, сьогодні ми відкриваємо другу частину теми, яку вже розглядали на минулому анонсі. Місія щодо нехристиян, частина друга. Сьогодні з нами Владислав Матвійчук, пастор, служитель церкви, і також Сергій Молчанов, служитель церкви, пастор. Місія щодо нехристиян. І ми вже говорили в минулих уроках про те, як поради різні давали для того, щоб розпочинати розмови і як служити для нехристиян. І сьогодні урок пропонує, щоб ми поглянули на життя Ісуса, і, зокрема, подію, коли Він а, іде в місцевість Тир і Сидон. Коротко можете описати ем, Тир-Сидон, що це за місцина і в яких вона стосунках з ізраїльським народом?
Ну, фінікійці – це були великі мореплавці. Фінікійці були дуже багаті. Карфаген – це був фінікійське місто, і воно було таке багате, що римлянам це не давало спокою. І вони воювали з Карфагеном. Тобто це був великий народ. Вони багато чого дали людству, цивілізації, і в математиці, математиці, і в інших науках. Але вони були дуже-дуже язичниками. У них був Ваал, і ми пам'ятаємо, що свого часу Єзавель, вона була теж з сидонських країв. То там було таке, знаєте, дьявол іспользував, використовував це як полігон для того, щоб якось діяти, починаючи з Єзавелі. І це було так важливо, що навіть в книзі «Об'явлення», остання книга Нового Заповіту, там Єзавель, вона, Іван її споминає. Тобто дьявол робив Фінікію форпостом для такого духовного розвалу, розвалу юдейської нації. Чому? Бо вони були підприємцями, ці фінікійці, і юдеї самі, самі, які були підприємці, з ними мали стосунки. І це було проблема.
Тобто стосунки мали, але це, можна сказати, народ, який мав, який був камнем спотикання для Ізраїлю, вони через них часто впадали в ідолопоклонство. Для єврея ці народи язичники, можна сказати так, невірні. І цікаво, що в Матвія в четвертому розділі, двадцять п'ятий текст, написано, хто приходив слухати Ісуса Христа. Написано, за ним ішло багато людей з Галілеї, з Десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї і з Зайордання. Не згадано три верстви – це Самарія і, зокрема, Тир і Сидон.
І от ми бачимо, до Ісуса вони не прийшли, і Ісус сам бере учнів і йде. Чому Ісус вирушає і, зокрема, бере учнів і веде їх до Тиру і Сидону?
Ну, в першу чергу, для того, щоб показати, що ось, ну, дивіться, от за нами йдуть, є одні люди, от які завжди за нами ходять, а є ще люди, до яких, ну, самих треба піти, бо вони от самі до тебе, ну, ніколи в житті не підійдуть.
Угу.
І тому, зважаючи на те, що ось, як ми вже говорили, що якби ось люди з цієї місцевості були каменем спотикання, там з самарянами вони взагалі, ну, теж не хотіли мати нічого спільного, от, тому що, ну, юдеї і самаряни, там, пам'ятаємо теж, як обурилися учні, коли побачили, як говорив Ісус з самарянкою. Тобто ми бачимо, що тут Ісус хоче показати, що є люди, в першу чергу, які ніколи не прийдуть самі, а по-друге, це те, що незважаючи на те, в яких би обставинах і в яких відносинах ви би не були, яка би неприязнь не була, вони теж є люди, і ви теж маєте до них також, зокрема, і ходити, і я теж бажаю, щоб вони йшли за мною, якби. І тому ми повинні самі ось разом іти і до них.
Угу.
Оце якби Ісус хотів їм показати.
Дякую. І як вже ви згадували, це великі міста, такі небідні, мали базари, свої порти. Як таким людям, не християнам, які мають базари, ну так умовно, мають багатство, донести, що їм потрібен не базар, не багатство, не доми, а їм потрібен Ісус Христос. Ісус іде, бере учнів і намагається от якось їм це показати. Як це?
Справа полягає в чому? Ну, коли ми говоримо взагалі про таких людей, от яких дійсно сьогодні в нас є, от, ну, є люди, які от тільки думають там про свій власний базар, про те, що якби та бізнес і так далі.
Бізнес.
От, ну, взагалі, от тут дуже важлива річ показати, от завдяки кому в тебе є той бізнес. От, якби перенаправити, якби ось, ну, те, що ти маєш, це тобі дав Бог. От, звісно, це дуже складно сьогодні, коли, типу, людина більше прагне до самозвеличення, самозбагачення і думаєш, що от, ну, я все, все, що я маю, це все моє, це все я сам собі заробив. От, звісно, це є дуже складно, але е, потрібно також от, е, показати, що насправді в цьому житті має найбільшу цінність. Як ми також в минулих е, уроках згадували, типу, що, ну, яка користь людині, якщо вона підкорить весь світ, але, наприклад, от душу свою занапастить. В тебе може бути будь-все, але от, наприклад, Нааман мав все, був багатий, славетний, але, ну, який це мав толк, якщо він помирав?
І так само в твоєму житті який толк от іти в могилу, куди ти йдеш, куди ти нічого не береш, і ти будеш іти багатим. Ти ніколи з собою це нічого не забереш, і туди, куди далі ти підеш, ти теж, ну, не візьмеш з собою нічого. От. Коли Господь тебе воскресить, ти, ну, сам воскреснеш, тільки при, при тобі не буде нічого, що ти набув матеріального на цій землі.
Угу.
От. І тому Ісус дає також нам пораду: складайте собі скарби на небі. І це те, що ми сьогодні повинні акцентувати в розумах тих людей, до яких ми йдемо, тих людей, які думають от саме про своє матеріальне і земне. Тобто акцентувати їхню увагу або, можливо, навіть і перенаправити, от, щоб те, що вони сьогодні роблять, тяжко працюють, заробляють, щоб воно мало і вічні наслідки. От, тобто, що я маю на увазі, це те, що, наприклад, от, те, що ми є, пожертвувати там на місіонерську справу. І щоб наслідки не було так, якби що от побудував тут, ну, другий прихід, все зруйновано, більше цього немає, а наслідки вічні. Це Божі вічні плоди.
Я ще тут звернув увагу в цій історії, що у цій жінці сірофінікіянки, сидонянки, дівчина була під, вона, дьявол на неї, дух злий на неї мав власть над нею. І я пам'ятаю, що в книзі Єзекіля, двадцять восьмому розділі, там де про царя Тирського, далі там написано про самого осяючого Херувима. Тобто, мабуть, я можу сказати, що коли Біблія цьому присвячує такі е, сторінки, то, мабуть, Сир Сидон були настільки, і та же Єзавель, настільки у цій тьмі, що дьявол там мав владу. І тому неспроста Христос туди приходить, там проблема, що одержима демонами ця дівчинка. І Христос туди йде, і йде, навіть розуміючи, що треба там когось від демонів висвобождати.
Тобто, не дивлячись на те, що ззовні загального опису ми можемо сказати багаті міста, але там були люди, які все ж таки потребували Ісуса Христа.
Ну, там Ваал був в центрі всього.
От.
Угу.
І Ісус приходить туди з учнями і зустрічає, власне, оцю жінку. І тут я хотів би, щоб ми звернули увагу на два моменти. Матвій, який писав для євреїв, описує, що це жінка ханаанка. А Марко говорить, що це жінка-грекиня, сирофінікіянка. Чому два автори, які описують одну і ту ж історію, називають жінку трошки по-іншому? Різняться їхні описи. Що цим хотіли вони показати? Що для єврея жінка-ханаанка, а що для язичника оця жінка-грекиня, сирофінікіянка?
Ну, перше, що для єврея жінка. Знаєте, по єврейському повір'ю ти мав зупинитися біля жінки, коли був рядом чоловік.
Це перше. Без чоловіка ти не мав права біля жінки стояти. Для євреїв ж таке було жінка. Тому коли Христос з самарянкою почав бесідувати, то апостоли приходять і не розуміють, що таке. То перша жінка – це вже, знаєте, другорядне щось таке. А третє, а третє те, що вона ще і язичниця, то Матфій на це звертає увагу як єврей. Але Марко це все, ну, Марка у нього, знаєте, Євангеліє, як сказали по наш час, як репортаж. Він основне пише, Матфій туди глубже копає, що таке для євреїв. А він каже, ну, ха, сирофінікіянка, ну, як, ну, як нація Серафіні, не, не, не каже, що вона там, бо для єврея ханаянка це вже все. Це вже...
Це вірування інше і
Угу.
Да, да, інше віра.
те, що відділяє.
Ворог, ворог хананей.
Угу. Та, тобто це сприйняття. От. От показати весь контраст, ну, на фоні того, як, як ставилися. От. Ну, як ми казали, що для нього це вже все, о, ну, щось неприйнятне.
Угу. Так, і а, ми бачимо, що ця жінка для єврея це те, що противне для них, для язичника це те, що ну, один з нас.
Угу.
Е, і вже по-іншому сприймається. І ось оця жінка приходить до Ісуса з певною проблемою, є біда, потрібно зцілення для доньки, тому що тяжко мучить біс, як говорить Слово Боже. Але Ісус, написано, не відповідав їй ані слова. Вона звертається до нього, а Ісус не відповідає ні слова. І тоді вже учні прийшли ну, і кажуть, почали просити, кажуть, ну, від, ну відпусти її, бо вона ходить за нами, мучить. І тут Ісус відповідає, але відповідає, е, знаєте, так, ну не дуже так, як би сьогодні сказали, так, трошки
Ну, грубовато, може, по-нашому.
Угу.
жорстковато, так, ну як до жінки, сьогодні ну, б сказали, ну трошки якось, ну, негоже так відповідати.
Угу. Угу.
Чому Ісус так відповідає до цієї жінки? Що Він хотів цим показати?
Ісус завжди, коли ми читаємо, Він бажав, може так, я можу сказати, хто скаже це крамола, він бажав якісь перепони ставити перед Царством Божим. Знаєте, у нас зараз по-іншому. Ми людям відкриваємо двері, і це дуже важливо відкрити двері, але якусь перепону, щоб людина цінила, цінувала, куди вона йде, і щоб вона розуміла, що Царство Боже зусиллям береться. То Христос казав, що треба зусиль. Дивіться, сидить сліпий Вартимей, він же сліпий. Кажуть, він тебе гукає. Христос каже, хай підійде.
Ну ти підійди до нього, хай підійде. Сьогодні ми вже бачили, як лежить в Віфезді людина. Христос приходить і каже, та не, бери постіль, іди. Ми вже казали, коли людина розслаблена, приходять, а в них перепона, забита вся ця хата, і що робити? Ну давай через кришу. Пам'ятаєте, коли за Христом ідуть двоє сліпих, Христос іде, вони кричать, кричать, а він іде, написано, заходить і закриває <laughs> двері. Але вони відкривають. То ми повинні розуміти, що в церкву не треба людей на собі волокти. В церкві треба людині допомогти, але й дати можливість йти самої до Ісуса, щоб вона цінувала, хто такий Ісус. Тому Христос так, Він же каже, що зусиллям береться Царство Боже. Жінка, покажи зусилля, я от тобі так, що ти далі будеш робити? І жінка зусилля каже, та ні, хай я б там пес, хай я щенок, але крихи то падають зі стола. Давай далі будемо. І Христа це дуже так підбадьорило, що жінка так йшла до кінця.
Дякую. Тут е, я звернув увагу, мені е, подобається ця історія. І коли учні підходять, кажуть, відпусти її, бо вона кричить нам услід. І далі у відповідь він сказав, це він учням відповідає, я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля. А чому він тоді прийшов туди? Це виходить якось, ну, несостиковка.
Ну, він і учням сказав, і жінці, і жінка теж почула цю ідею.
Далі, так. От він відповів, а вона ж підійшла, вона почула і підійшла, і все ж таки вступає в діалог і каже, що просить так, як ви говорите.
Угу.
Тут Ісус так цікаво такий метод використовує, підхід, напевно, і для учнів, і для цієї жінки, щоб показати одну і іншу сторону, навчити одних і інших.
І тут дивіться, тут інтересна ідея, Христос покаже, що в молитві важливе. Іноді ми думаємо, що в молитві все вирішує Бог. А Христос каже, все вирішує наша молитва, наше слово. Він каже, за слово, яке ти сказала, йди. Не то, що я там вигнав біса. І тому в молитві, і Дух Пророцький каже, коли молитесь, ви повинні казати слова віри. От за твоє, за нашу, за наше слово Христос буде відповідати в молитві.
І саме коли теж от зцілялися, що Ісус Христос сказав? Моя віра спасла тебе? Ні. Він казав, твоя віра.
Твоя, твоя віра. Амінь.
Тобто дуже важливо саме наша віра, от в всіх аспектах.
І в контексті віри Ісус також сказав а, свого часу, коли прийде Син Людський, чи знайде він віру? А, що мав Ісус на увазі, коли він казав, а чи знайду я оцю віру? І яка різниця взагалі між вірою і переконанням?
Ну, переконання — це коли, ну, я в чомусь переконаний, так. От, я знаю, що воно так, але, типу, от я, е, ну, просто знаю, я просто, ну, живу прекрасно і без того. Я про це якби весь час не розмірковую, не застосовую, типу, що, от, ну, я переконаний в чомусь там, наприклад, що земля кругла. Ну, все, мені, типу, от, нормально, я в цьому переконаний, живу, от. А от віра, якби, це вже, от, знаєте, це вже те, що спонукає нас до якихось дій. Віра — це, якби, знаєте, як спосіб життя, який весь час, ну, в нас повинен бути.
Угу.
Вірою ми користуємося кожен день. Навіть зараз от ми сидимо, тут зараз на стільцях ми віримо, що стілець витримає, що ми не впадемо. От, віра – це те, що повинно, якби, от, це є основним у нашому спасінні. От, коли ми віримо в Ісуса Христа, це означає, що ми от якби сприймаємо Його як свого Спасителя, ми сприймаємо Його віровчення, ми сприймаємо Його спосіб життя. Тобто і це через те, що ми віримо, це настільки проникає в наше серце, що ми просто не можемо залишатися до цього байдужими і спокійно собі от жити, нічого потім із цим не робити. Це те, що нас змушує от, до дії, до любові і, і так далі.
Рухатися. Дякую.
Віра, вона вища переконання. Переконання – це те, що в розумі. А Павло каже, що віра, вона навіть те, чого ви не розумієте, і вище вашого розуму. А віра – то підстава сподівано, доказ небаченого. Переконання – це те, що я бачу. Логічно так вичислив, філософськи, то, що я... А те, що не бачене, це вже віра. Це вже у, у мозок мої не вліз. Ну, пам'ятаєте, що таке віра? Петро каже, я так хочу по воді йти. Христос каже, йди. Це вже те, що, ну як переконати можна людину йти по воді? Це вже те, що ні фізика, ні, ніщо це не підтверджує, що так можна.
Дякую. Як сказав один богослов, переконаним людям може не вистачити віри при другому приході. Дякую вам за ваші думки, за досвіди, за те, що сьогодні Бог допоміг нам дослідити ці слова істини. Нехай і, і надальше Духом Святим доповнює до повноти знань в цій темі наші, наші розуми, наші уми. Вам, наші любі глядачі, також дякуємо за те, що ви були разом з нами, за те, що ви переглядали цей анонс до уроку суботньої школи. І бажаємо, щоб і в вашому житті місія була присутня, щоб і віра, як у цієї жінки, також була сильна, діяльна, і коли Христос прийде, Він знайде віру у ваших серцях і ваших розумах, яка буде показана у вашому житті. Також, якщо у вас є бажання вивчати Слово Боже більш глибше, в описі під цим відео ви можете знайти посилання на сайт bible крапка ю а, де зможете вибрати урок для дослідження Слова Божого. А зараз ми дякуємо вам і говоримо вам до скорих зустрічей.